Нам пропонують на повному серйозі, пропонують тим нікчемною кількістю тих зенітно-ракетних комплексів прикрити всю територію України. Да? От. Ну як так можна? Ми можемо лише маневрувати ними. От стріляють по Одесі раз за разом, кидаємо на Одесу. Боже борони, щоб ще продовжили по Львову, щось маємо відтягти по Львову. Після цього якесь вони інше місце виберуть і почнуть стріляти. Замість того, щоб дати винищувачі, які б моментально реагували. Знаєте, от тільки ракети спустили з моря, калібри вони ж з моря пускаються, да? Були б винищувачі, вони там в морі би залишились, навіть не досягли б узбережжя. А зенітно-ракетний комплекс, особливо основна маса середньої дальності, це від 25 до 40 кілометрів. Візьміть циркуль, намалюйте коло.
Ну, а винищувач може пересуватися, все правильно, да?
Порівняйте площу кола R квадрат з території України.